Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Наявного газу вистачить на одинадцять днів. Молдова продовжує блокувати постачання палива в республіку. Ем ем зе у простої до двадцять четвертого січня. Більше двох тисяч працівників вдома. Кредитні канікули, банківська підтримка в режимі надзвичайного стану. Кишинів заважає постачанню газу до Придністров'я. Тираспольтрансгаз був готовий купувати блакитне паливо на європейському ринку за рахунок російської допомоги. В Молдові знайшли посередника, це компанія Natural Gas. Вона має всі ліцензії. У Молдові таке рішення викликало супротив. Директор компанії Аркадій Вікол в інтерв'ю молдавським ЗМІ підтвердив, що готовий був постачати газ до Придністров'я. Але Вікола викликали на розмову до спецслужб Молдови. А Санду заявила, поставки можуть йти тільки через Молдовагаз.
Может эта молдавская компания поступать газ?
Може ця молдавська компанія постачати газ Придністров'ю? Не може ця компанія постачати газ у Придністров'я. Яким є законодавство Молдови, як його читають, тут, напевно, більше треба розбиратися молдавським юристам. Якщо є ліцензія у підприємства, напевно, може. У нас тільки одне бажання – щоб швидше тепло надійшло до будинків людей, щоб люди отримали газ та електроенергію в житлові приміщення, щоб вся решта соціальної інфраструктури отримала тепло та електроенергію.
Тирасполь погодився на вимогу Кишинева, щоб газ у Придністров'я поставляла компанія «Молдовагаз».
В субботу, то есть восемнадцатого января, вот буквально.
У суботу, вісімнадцятого січня, з боку «Тираспольтрансгаз» на адресу «Молдовагаз» надійшло відповідне повідомлення про те, що «Тираспольтрансгаз» не заперечує і вітає бажання «Молдовагаз» поставляти у Придністров'я природний газ. При цьому «Тираспольтрансгаз» гарантує оплату поставки, що, мабуть, немало важливо.
Умову поставки через «Молдовагаз» прийнято. Тирасполь чекає на відповідь Кишинева, але супротив з боку Молдови триває. Як сказав президент, там намагаються вижати максимум з газової проблеми.
У Придністров'ї залишилося газу на одинадцять днів. Зараз у системі п'ять мільйонів чотириста вісімнадцять кубічних метрів, тобто до кінця місяця. Такі цифри сьогодні на засіданні оперштабу назвав перший заступник голови уряду Сергій Оболоник. Навантаження на електромережі зростають. Кожен третій житель республіки зіштовхнувся з аварійними відключеннями світла. Електрики стали героями дня. Щодня на виклики виїжджає сорок шість бригад. За минулий тиждень усунули понад дев'ятсот аварій. Намагаючись зігрітись, двадцять чотири людини отруїлися чадним газом. Є загиблі, однак Молдова продовжує маніпулювати газовою кризою і провокує гуманітарну катастрофу у Придністров'ї. Про це у своєму зверненні сказав президент Вадим Красносельський.
Просматривая все заявления всех.
Переглядаючи заяви різних політиків з правого берега, хочу відзначити одну деталь. Усі намагаються вичавити максимум якихось своїх дивідендів, говорячи про якусь геополітику, розмірковуючи про таємні змови і таке інше. Ви розумієте, жодної змови немає. Є просто холодні квартири у людей. Киньте займатися політикою там, де не треба. Дайте тепло людям. Будь ласка, виконуйте свої обіцянки.
Вихід із газової кризи є дотриматися своєї обіцянки і не перешкоджати постачанню газу. Однак ситуація накаляється. Сьогодні віце-прем'єр Молдови Олег Серебрян заявив, Кишинів готовий вирішити економічну кризу в Придністров'ї за десять днів, однак за допомогою вугілля.
Тирасполь, вулиця Нестерова без світла. Місцеві жителі викликали аварійну. Виявилося, згорів кабельний ящик. Не витримав навантаження. Люди бачили, як це було. З однієї з електроопор посипалися іскри. В результаті оплавлений кабель та кріплення.
Погорели концы.
Погорілі кінці не впоралися з навантаженням. Тут просто прикипіли гайки. Повільно грівся і дійшло до того, що він просто згорів.
Менять надо полностью.
Міняти треба все, вирізати шматки кабелю, по-новому з'єднувати, скручувати. Це не частковий, а повний ремонт.
Сергій Вербанов – електромонтер кабельних ліній. Йому п'ятдесят дев'ять, з них п'ятнадцять років у тираспольських районних електромережах. Каже, з нового року працюють у режимі нон-стоп.
Выходные есть, но
Вихідні є, але ми на телефоні. За першим дзвінком серед ночі, серед білого дня, серед застілля, вихідного на виклик виходимо.
Аварії різні, говорять електромонтери, а причина одна, розуміють навіть не фахівці.
Самі винні. Я розумію, що треба тепло і якось грітися, але вмикати все разом – ні.
Все сети,
Всі мережі робили із запасом міцності, але все одно вони не були розраховані на таке навантаження. Коли вимикається світло, ми одразу на лічильнику вимикаємо автомати.
У нас новий холодильник, шкода, телевізор хороший. Ми вимикаємо автомат і все. Навпроти нас магазин. Ми коли бачимо, що там реклама спалахує, коли вже стабілізувалося, дві-три хвилини минуло, і вмикаємо автомат, і все гаразд. Бережемо і себе, і техніку, і все.
Як можна знизити навантаження на мережі після віялових відключень, вже всі знають. Фахівці ще раз нагадують.
Включил один холодильник,
Включили холодильник, через хвилин п'ятнадцять включайте обігрівач. Один, через ще п'ятнадцять хвилин наступний обігрівач.
Головне не включати електроприлади всі одразу, кажуть у ЄРЕМ. Тоді мережі точно витримають, пожежі не буде, і всі будинки залишаться зі світлом, а в електриків буде більше вихідних.
Без роботи у Придністров'ї залишаються тисячі людей. Промисловість республіки на паузі. Термін простою продовжили і на ем ем зе до двадцять четвертого січня включно. Колектив підприємства вдома – це понад дві тисячі робітників. Вони одержують дві третини зарплати. Лише півсотні чоловік регулярно виходять на чергування. Андрій Стеніле – електромонтер. Раніше допомагав запускати електросталеплавильну піч. Зараз приходить на роботу стежити за безпекою обладнання.
Настроение,
Настрій не сказати, що бойовий, але надію не втрачаємо на покращення ситуації, оскільки всі ми люди, у всіх є сім'ї, усі вболівають за виробництво. Звісно, боляче, двадцять п'ятий рік працюю на заводі. У такій ситуації ми ще не були ніколи за весь цей час роботи. А так намагаємося гнати погані думки, бути на позитиві.
На Молдавському металургійному заводі, як і на інших підприємствах республіки, чекають на відновлення поставок газу. Банки Придністров'я підтримують людей, тих, хто через кризу зараз не працює і не можуть сплачувати кредити. В Агропромбанку готові дати відстрочку. Головне – прийти до будь-якого відділення, на місці допоможуть фахівці. Так уже робили під час ковіду.
Все кредиты, рассрочки объединяются в один э, кредит, и график погашения.
Усі кредити, розстрочки об'єднуються в один кредит, і графік погашення перебудовується на більш тривалий термін, що зменшує щомісячний платіж, знижує навантаження на сімейний бюджет. Також клієнт може отримати відстрочку платежів терміном до трьох місяців, як на тіло кредиту, так і на відсотки. Із одинадцятого січня тимчасово призупинили нарахування підвищених відсотків на прострочену заборгованість.
В Ексімбанку також будуть кредитні канікули. Все, що потрібно – звернутися до менеджера та написати заяву. Підтримує людей у кризу і Ощадбанк. З собою потрібно принести довідку із місця роботи, підтвердити, що підприємство чи установа у простої. Фахівці на місці допоможуть вибрати варіанти погашення кредиту. Банківська підтримка діятиме весь період надзвичайного стану.
Бендери – газова котельня на олії екстракційному заводі. Вона може давати тепло на Ленінський, Хомутянівку, а ще міський лікмістечко та пологовий будинок. З першого січня тепло та гарячу воду вона не подає, але частина обладнання продовжує працювати. Електричні насоси прокачують воду, щоб теплові мережі не замерзли. Тут чекають, що газ надійде в Придністров'я.
Как только подается газ на котельную,
Як тільки подається газ на котельню, за розпорядженням нашого керівництва відбувається розпалювання котлів. Вода у системі циркулює і відбувається плавне нагрівання води, щоб уникнути теплового розширення та аварії. Тому нагрівання води відбуватиметься поступово. Це дозволить уникнути аварійних ситуацій. Тобто ми готові, як тільки подається газ, котельня приступає до роботи будь-якої години дня і ночі. Я думаю, що протягом дня тепло потрапить до будинків.
Фахівці кажуть, спочатку дадуть тепло в дома, через день-два і гарячу воду. Щоб не було збоїв, тепловики регулярно проводять профілактику котлів та насосів. Слюсарі тут чергують цілодобово.
Каждый день мы приходим на работу и делаем.
Щодня ми приходимо на роботу і робимо обхід територією. Дивимося, щоб не було ніде витоку, ніде нічого не зламалося, ні зупинилося. Чекаємо на надходження газу. У системі опалення вода пом'якшується сіллю, щоб уникнути корозії труб. Тому періодично треба включати насоси і робити регенерацію води. У батареях вода є. Чому качаємо насоси? Щоб вода не замерзала, щоб не прорвало труби та не розірвало батареї.
Олег Сироткін – слюсар четвертого розряду. Налагодженням обладнання займається вже тридцять п'ять років. Поломку насоса може визначити навіть за звуком. Зараз у котельні працюють чотири насоси. Вони ганяють воду теплопроводом. Ще кілька насосів запустять, коли з'явиться газ. Робота усієї системи теплопостачання відбувається на цьому пульті в операторській. За будь-якого збою загоряється лампочка. Зараз практично вся система в режимі очікування. На повну потужність тридцять котелень і понад сорок теплопунктів у Бендерах почнуть працювати тільки як дадуть газ.
Вели еси, Господи, и чудно дела Твоя.
Тирасполь – міський пляж. На годиннику восьма ранку. Тут уже освятили воду. Охочих зануритися чимало.
С праздником всех вас, дорогие Господи!
Зі святом вас усіх, дорогі брати та сестри. Нехай сьогодні освячена вода принесе радість у наші душі, серця. Пам'ятайте, що кожен має поставитися до занурення з розумом, з мудрістю, з дозволом домашніх, медперсоналу, всіх, хто відповідальний за ваше здоров'я та життя, щоб не нашкодити, а лише отримати користь. Хай допоможе Богу цій добрій православній християнській традиції. Зі святом усіх вас.
Непередаваемые ощущения.
Непередавання відчуття: зразу з роботи зайшов викупатися і дотриматися традицій.
Внутренний.
Такий внутрішній дух, я роками не хворію.
Аби поринути у хрещенську купіль, на міський пляж почали приходити ще з вечора.
Как водичка?
Перш ніж зайти у воду, потрібно добре розім'ятися, розігріти тіло, після роздягнутися і трохи охолонути. У воді не більше однієї хвилини. На посту рятувальники та лікарі. Після можна випити гарячого чаю. На місці польова кухня. Біля купелі встановили помости, прикрасили хвойними гілками. Поруч розбили намети, тут можна зігрітися. Усередині комфортно, а головне тепло. Є грубка, яку топлять дровами.
Как вышел на пенсию, так и начинаю моржевать.
Як вийшов на пенсію, так і почав моржувати. Років двадцять п'ять занурююсь. Відчуття, ніби морозиво їсти. Чудово, душа співає.
Каждый год ходил.
Я щороку ходив і цього року теж наважився. Відчуття: спочатку заходиш, ти шокований, виходиш, ти теж у шоці.
С праздничком вас всех.
Зі святом вас усіх, всього вам гарного та доброго в цьому житті.
Не менше людей зважилися сьогодні викупатися у всіх містах і районах республіки. Під пильним наглядом чергових лікарів та рятувальників, віруючі, не роздумуючи, занурювалися у крижану воду.
У Придністров'ї продовжує працювати школа онкопацієнта. Вже пройшли дві лекції. Тема першого уроку – лімфостаз, коли після операції з'являється набряк руки. Медики розповідали, що робити в таких ситуаціях. На другий урок запросили косметолога на прохання пацієнтів.
И теряют э, волосы, теряют ногти, теряют.
Втрачають волосся, втрачають нігті, красу. Під час хіміотерапії з'являється набряклість обличчя. Для жінки ці всі нюанси дуже болючі. Тому хочеться донести їм, що це не кінець, все відновиться, повернеться краса, набряклість піде, організм потихеньку прийде в норму, почне рости волосся і нігті зміцніють. Також після пройденого лікування можна займатися фітнесом і робити косметичні процедури.
Ларисі у дві тисячі двадцять першому році лікарі поставили діагноз рак молочної залози, друга стадія. Далі хіміотерапія, операція, реабілітація, нині ремісія. Лариса почувається добре, ділиться своїм досвідом.
Можно все восстановить.
Можна все відновити у двадцять першому столітті, навіть зробити реконструкцію і відчувати себе повноцінною жінкою, гарною і нічого не соромитися.
Школа онкопацієнта діє в Тирасполі з листопада. Такі зустрічі допомагають зміцненню довіри між пацієнтом та лікарем, а пацієнтам дозволяють обмінятися досвідом боротьби з недугою та підтримувати один одного. Лекції проходять раз на місяць, наступна в лютому. Тема – гормональна або ендокринна терапія та її наслідки.
І на завершення головні газові новини дня. Наявного запасу палива за існуючих витрат вистачить на одинадцять діб. Pridnestrovie готове, щоб газ доставили через Молдовагаз, заявив Вадим Красносельський. Раніше Майя Санду сказала, що Кишинів пропустить газ лише за цих умов. Тепер Молдова вишукує нові причини. Вже два дні Кишинів вирішує, що відповісти на готовність Тирасполя купувати газ через Молдовагаз. Тим часом підприємства стоять. Молдавський металургійний подовжив простій до двадцять четвертого січня. Більше двох тисяч металургів не працюють. Сьогодні ж Олег Серебрян заявив, що Кишинів готовий вирішити економічну кризу в Придністров'ї за десять днів, однак за допомогою вугілля. Тобто газ пускати в Pridnestrovie не в їх планах. Висновок дня у словах президента: всі намагаються вичавити максимум з газової проблеми, шукаючи змову, а її немає, є холод в будинках придністровців. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.